Що стосується тарифів, то я хочу всіх вас запевнити, що тарифи на житлово-комунальні послуги підніматися не будуть. Навіть незважаючи на те, що ми сьогодні купляємо надзвичайно дорогий газ. Я вас запевнюю, що вони підніматися не будуть. А не будуть вони підніматися в першу чергу із-за того, що уряд виділяє кошти на модернізацію систем теплопостачання, на модернізацію систем водовідведення, на водопостачання і так далі. І за рахунок цих коштів, за рахунок впровадження нових технологій буде економія споживання газу, що в свою чергу приведе до непідняття тарифів. Також е, у нас в обласній державній адміністрації і всіх без винятку районних державних адміністраціях і в органах місцевого самоврядування створені також диспетчерські служби, де люди в робочому порядку можуть повідомити е, про неполадки або аварійні ситуації, які виникають під час вже проходження опалювального сезону. Тобто я маю інформацію на сім тридцять ранку, що стосується області, відповідно, ці дані збираються зі всієї області, і в робочому порядку я реагую на ці проблемні питання.